Добрий вечір, глядачі, мої друзі, підписники. Я натерла оці от слоники от такою оливковою олією. Це хтось їх купив, але ще не заплатили. Але я думаю, я їх прекрасно натерла. Може, ще трохи підітру, потру. Так, у мене сьогодні такий спокійний день. Нічого я не хочу. Багато говорити я не хочу. І не знаю, чи хочу, чи не хочу. Просто кажу, що я хочу перестроїти свій режим і почати щось робити по-іншому. І аналізую так, як же це мій день повинен іти. Я так думаю собі. Мені треба багато фотографувати і описувати товар. Я сьогодні фотографувала і ще не описала там деякий товар. То і сьогодні вже пізно. І вроді би я і щось робила, і мало зробила. Ну, отак. Таке відео буде про... Отак, з вами просто поговорю про от що-небудь. От можу сказати, що успіх. Успіх. Успіх, він маленький. Він може бути малюсенький, малюпусенький. От у мене сьогодні такий маленький успіх. <laughs> Я зробила там буквально трошки. От буває таке, що робиш трохи. І це успіх. Я рахую, що це успіх. Тому що отакий великий успіх, там якийсь там на такому рівні, якогось там, не знаю, це може комусь це такий успіх, ну, вже щось таке маленьке, це вже не успіх. А для мене успіх — це в маленьких таких кроках. Кожен день маленькі кроки. Оце і є мій успіх. І тому я записую це відео. Хочу йти спати раніше, вже 8:40. Я його зараз запишу, з вами тут поговорю. І отаке, яке воно буде, таке і буде. Ну, я думаю, що мій канал іде нормально. Правда, і хочеться показувати більше Австралію. Але зараз я сижу вдома. Зараз у нас такий от місяць, що, ну, вдома оце от треба робити багато чого вдома. І треба ще мені багато прибирати. А потім буде вже краще. Ми вже будемо десь виїжджати, будуть канікули будуть.
Ми виїдемо ну, там, на природу, на пляж. Це вже через буквально 3 тижні. 2-3 тижні вже буде Різдво десь так, от я так думаю. Да, скоро вже Різдво 24-го тут чи 25-го, я вже тут точно не пам'ятаю. Так, хожу тут, я думаю, мені треба тут прибирати, зверху прибирати перед Різдвом, щоб так більш-менш все було організовано. Ну, буду щось робити. І ще тут що є в цій країні? Те, що тут дощі. От на Україні там є, як ж його, морози десь в лютому, а тут заливає. <laughs> Сезон дощів, всяких потопів. То я ще про це думаю. Тому що якщо я позношу деякі речі сюди, на низ, то їх затопить. Боюся, що їх затопить. Так що, але треба позносити. Треба пофоткати і позносити. Можливо, завтра я пофоткаю. Там в мене дуже багато іграшок, всяких іграшок. Так. Так що це таке відео, отаке от просте, просте не про що. В мене отут такі от є розгардіяж. Це все треба перебрати і зробити тут чисто. І тут кругом таке навалено. Це нічого дивного зі мною нема. Ну, буду робити. Буду менше думати, більше робити. То я себе так настраюю. Маленькі такі кроки — це великий успіх. Щось таке от маленьке, потрохи. І буде все добре. Так, коробки вже в мене майже пусті. Вже сюди можна фоткати дуже багато речей. І багато продалося одежі за останній місяць. Це добре. Так, думаю, що вставати чим пораньше завтра і робити справи деякі. Так, як ваші справи? Як ви там, який у вас розклад? Чим ви займаєтеся? Як ви це все <laughs> справляєтеся з цим всім? Так, в мене тут бардак, кругом <laughs> накладено якісь іграшки, щось непонятно, що. Що тут в мене якісь, ну, розгардіяж. А це вже в мене товар, який вже описаний на цій поличці. І так само деякі речі не описані, це треба ще передивлюватися. А тут далі в мене якісь ляльки. Якісь ляльки. Що в мене тут нема, тільки нема. І ще багато речей, яких треба натирати, там, клеїти.
Перевіряти, чи вони, ну, мити. Отак само в мене є лего, дуже багато лего. Коробки лего, яких треба так само, оце треба, навіть його треба мити дещо, такою щіткою. І робити такі пачки, утворювати і продавати їх по пачках таких, по кілограму, по два. І так само там, ну, деякі справи, які я зробила, вже сфоткала, треба перефоткати і переробити, тому що ніхто, ну, не купляють, то треба перероблювати там деякі діла. Ці всі картини так само треба їх десь сплавити. О, я спати хочу вже 9 годин. Так, у мене зараз оцей, як ж його, батарея сідає. Я вже отак, значить, отаке будемо. Ну що, дівчата, просто говорю, що я працюю над своїм зціленням. В минулому відео, там якомусь, я не пам'ятаю, якому говорила я, що я працюю. Хочу ще завести щоденник. І це все так записувати себе. І я ще хочу, як я себе зцілюю. Записую все, що мене тригерить. Бачу, як я ну, розбираюсь, що мене це тригерить, як мене там емоції, яка енергія, як я там на слідуючий день працюю, говорю. І ще я хочу створювати, <laughs> у мене такі ідеї, я не знаю, чи це правильно чи ні, що просто я росту, міняюся. От, і цей канал от про це. Сьогодні я от така Надія, така Надія, сестра Надія. <laughs> Сьогодні я сестра Надія. Займаюся тим-то, тим-то. Я так-то виглядаю, в мене такий-то характер. Думаю я про себе. І я хочу це все удосконалити. Я хочу з часом, от там, через скільки там місяців, стати зовсім іншою жінкою.
Я вже думаю, яка я. Ну, те, що я повинна бути дисциплінована і організована. Цей весь бардак треба поставити на місце, виробити в собі якийсь такий чіткий характер. От думаю, я зараз все це перестраю. Мій графік і навіть мій характер. Того, що я не та жінка, що була 10 років назад. Не та я, що була 20 років назад. Я росту, міняюся і, ну, зцілююся. І так само щось роблю. Оцей канал – це я інша. З цим каналом я росту, я інша. Можливо, я через рік буду зовсім інша. Зовсім інше буде в мене життя. Я хочу поміняти там будинок, поміняти себе в кращу сторону, дитину свою поставити на, ну, якщо я зможу це в таку, ну, по можливості, того, що я не розумію, що всі люди різні, вони повинні бути по-своєму різні. Тож не буду я її там заставляти, її там колбаситися, <laughs> сваритися, чи там з ним. Ну, одним словом, я думаю про себе, я все абсолютно переосмислюю. Я хочу бути більш життєрадісною, мати друзів. У мене будуть друзі, у мене будуть надійні, вірні друзі. Я не знаю, де вони будуть, але вони будуть, появляться. Ну, отут вже є, вже тут є, на цьому каналі. Мене вже люди приймають, я думаю, що розуміють. Отака, яка я є, я не знаю. <laughs> Отак от я думаю собі. У мене вже є, я вже інша, трохи інша. Ну, думаю я про себе, яка я можу бути. Яка я можу бути. Тому що треба багато чого зробити. Так, треба багато чого зробити. Не знаю, як цей канал буде, який він буде. Бізнес. Оце все моє особисті там всякі такі нюанси. Ну і там розмови такі от. Тяжко говорити сама з собою. Але будемо, <laughs> але я щось буду.
Ой, отак от. Так, що ще вам можу сказати? Ну, завтрашній день в мене буде якийсь, не знаю, який, напевно, буду вдома. Дома буду. А так все нормально, все прекрасно. У мене є там деякі плани і все буде добре. Хотіла розказати, поговорити про жінок, але щось мені незручно. От незручно мені, не знаю. Знову зараз почну, заведу одну ту саму шарманку. А шарманка в мене <laughs> така, що через жінку говорить її травма. Незцілена жінка, жінка, яка не працювала над собою, не працює, вона застрягла десь там, в травмах. І ці травми проявляються. Отаке от. Того, що не можна бути зло, не то, що не можна, а жінка не повинна бути зла, чи якась, ну, якась така от озлоблена чи жорстока. От жінка, яка застрягла в травмах і в якихось там в минулому, не знаю в чому, от вона така от може бути. Ну, несвідома якась така. І може бути ще травмована роботою, теперішніми обставинами, просто мати емоційно, як ж, не мати мислення якогось емоційного інтелекту може в неї не бути. Чи в неї може щось не розуміти. Оце все така от, такий набор оцієї травми створює щось таке, і воно так ту жінку тримає, тримає, не дає їй йти вперед, розвиватися. Можна сказати, ця жінка не росте. Отаке. Просто говорю те, що я думаю. Я не знаю, як ви це сприймаєте, може, для вас це шок. Того от людина, вона навіть коли по жінці її історії, її там якісь історії темні, чи там які там травми, чи якісь там непорозуміння, воно це все таке от, такий каламбур, вона через неї говорить. <laughs> Вона через неї говорить, і нею воно може керувати в її житті і мати там якісь перепони. Ну, так от говорю. Говорю простими словами. Тяжко мені про це говорити, але говорю. Того цей канал от про таке от, що ми жінки, ми просто, які там ми не є, але знаходимо порозуміння Підтримку і нормально відносимося один до одного. Не критикуємо. Критикувати — це означає, що ми не об'єднуємося. Якщо ми критикуємо, я проти критики. Одним словом, я кажу, що критика — це хвороба. Якщо мене там хтось критикує, ну я розумію, чого. Я розумію, чого. Але кажу вам, дівчата, критика нас роз'єднує. Я проти критики. От якщо щось мені не подобається, чи щось я там не доганяю, я просто, ну, пропущу це. Мене це не буде тригерити, я там буду це щось там говорити. Ні. Хіба що я бачу, що якийсь там кримінал, то я туди влізу і можу щось сказати. Якщо я бачу, що хтось когось там гнобить чи ще щось, я туди можу влізти. А так я не критикую. Кожен робить, говорить, що хоче. Це таке діло, особисте діло іншого. У мене ще є такий характер, що не то, що характер, у мене є такий нюанс, що я говорю забагато, і людей це тригерить. То я зараз переосмислюю себе. Можливо, мені треба так сильно не говорити. Того що, можливо, мені треба бути м'якішою і щось показувати нейтральне, я так думаю. Чи що? Я так от думаю собі. Але я думаю, що це буде скучно. Я буду говорити от так от, як є, так і є. Чого я маю там що думати, когось там тригерить щось чи ні? От я думаю, задаю собі такі питання зараз. Я шокую деяких людей. Ну, я їх пробуджую, в них щось там починає калатати. Вже щось добре, я так думаю. Отаке відео. Не знаю про що і як. Просто кажу вам, що все добре. Я зараз піду посплю, а завтра я встану і буде якесь інше відео. Не знаю, яке точно. Так що все добре. Я показалася. <laughs> Привіт. Привіт, все буде добре. Я не знаю, як ви ці прямі ефіри робите. Я не можу. Я хочу телефон цей настроїти. Щось не знаю, у мене там щось не настроєно в телефоні. Ну, ладно, може, настрою скоро. Хочу робити ці прямі ефіри.
Не знаю. У мене такі от теми про що-небудь, як-небудь, ну, таке все на кучу <laughs> називається. Так, бажаю вам всього найкращого. Ми всі разом, такі, які ми є, і це добре. В кожного там свої там якісь, ну, щось таке особливе. Але в основному ми для того, щоб мати зв'язок, ну, такий зв'язок, який ми можемо мати, це інтернет-зв'язок. І будемо щось робити. Щось таке. От. Ми можемо щось зробити, сама не знаю, що. Щось таке інше, нове, цивілізоване. А поки що пока. Поки що пока треба мені йти спати. Ну все, пока.